Друзі, щойно завершився матч сімнадцятого туру чемпіонату України серед команд другого дивізіону. Колос два Ковалівка переграв у емоційній впертій боротьбі молодих футболістів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять два з рахунком п'ять два. Поряд з нами головний тренер команди Колос два Ковалівка Володимир Бондаренко. Володимире Петровичу, ну що, можна поздоровити? Можна поздоровити команду із проміжним результатом. Так, вдалося досягнути того, чого бажали.
Так, так і є. Зайняли перше місце, це дуже добре. Я вітаю вболівальників наших, дякую хлопцям за це перше місце, але не розслабляємося, тому що нас чекає ще ігри, ще гра в Чернігові буде важка гра, і я надію, сподіваюся на те, що буде ще два матчі з пробієм, і завдання, яке стоїть перед нами, ми виконуємо.
Кілька слів про сьогоднішній поєдинок. Здалось, він був занадто емоційним. Чи це е, так?
Ну, так, нам потрібна була перемога, ми не дивилися там на Чернігів, як вони будуть грати, ми хотіли е, тут зайняти перше місце, і склад вийшов там е, на атаку, забили два м'ячі, контролювали хід гри, але глупа помилка два один, і такий матч нервовий вийшов. Е, Ну так, хлопці теж металіста то хотіли не, не програти, коли забили м'яч один, два один, такий хиткий рахунок, то вони хотіли, ну, напруга була, це дуже добре, що якщо не було б напруги, ну це не футбол, але емоції, да, рахунок, але я не задоволений грою сьогодні команди.
Чи вивчали ви вже суперника по е, стикових матчах за перше місце у другому дивізіоні команду «Пробій Городенка»?
Так, так, слідкував, дивився матчі, ще будемо дивитися, знаємо там про команду, дуже, дуже, дуже гарна команда, дуже силова команда, є виконавці, які пограли і які можуть епізод, якщо ми будемо помилятися стільки, скільки сьогодні помилялися, то нас за це будуть карати і будуть забивати на м'ячі. Тому ці, ці помилки ми не потрібні, з пробій не, не можна допускати. І я ж кажу, що буде до, дві важкі гри вдома і на виїзді, і буде дуже складно, але ну, це дуже добре.
Чи будете застосовувати ротацію складу на матч останнього туру, можливо, з метою поберегти деяких основних виконавців? Я маю на увазі гру з Черніговом.
Подумаємо, вже зараз тренерським штабом трошки поспілкувалися, там думали, ну, одна вимушена заміна вже точно буде, що Артем Терехов буде пропускати цей матч, це точно. А будемо думати, тому що там можна дати відпочинок хлопцям, потім зібрати буде складно, коли з ігрового тонусу команда <clears throat> трошки виходить, то потім там неділя, там дві, десять днів, то ну, подумаємо, подумаємо над цим питанням.
Ну що, залишається лише поздоровити команду «Колос два Ковалівка» і вас особисто, як головного тренера, з виконанням проміжної мети і побажати удачі у вирішальних матчах.
Дякую, вітаю всіх.
Друзі, щойно завершився матч сімнадцятого туру чемпіонату України серед професіональних команд другого дивізіону. Поряд з нами Сергій Карпенко, головний тренер футбольного клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять два» з Харкова. Сергій Васильович, поділіться своїми враженнями. Сьогодні футбольний поєдинок, як то кажуть, не давав нудьгувати ні вболівальникам, ні гравцям на полі, але, думаю, такі поєдинки для тренерів залишають зарубки на серці, так чи ні?
Ну да, хороший був матч, такий, можна сказати, лідер грав, де їм потрібна була перемога, щоб е, повищитися в класі. Ми, як молоді футболісти, теж хотіли дати їм хорошу гру. Ну, я, з мого боку, я думаю, ми хорошу гру зіграли, якщо не брати то рахунок. Там були наші такі помилки, можна сказати, дитячі, де не потрібно так втрачати м'яч. А так по грі, ну, хлопцями я задоволений, результатом ні.
Мені здалося сьогодні, що на полі було дуже багато пристрастей, емоцій. От, і, звісно, було помітно, що ви були незадоволені, скажімо так, перебігом подій. Десь хлопці дуже молоді, можливо, саме це спричинило те, що врешті вам довелося сьогодні залишити технічну зону через вилучення.
Ну, я думаю, я не хочу, ну, розмовляти на цю тему на, на, на суддівство. Ну, там я не повинен, може, так себе вести в таких ситуаціях. Ну, це емоції, де воно просто накоплюється за весь матч, і десь такий був у мене такий зрив, можна сказати. Ну, все одно скажу, що суддя десь в другому таймі почав е, гру неправильно десь її направляти, якусь в іншу чи в нашу сторону. І призвело до цього такі результати. Хлопці завелися, і суперник більш теж емоційний став. Ну, на цьому рахунок то і так сталося, що мене вилучили.
Команда «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять два» дуже молода за складом. Сьогодні футболісти всі були на полі молоді, але отримує схвальну пресу, і думки спеціалістів зараз відзначають, що команда росте, команда розвивається. І е, чи задоволені ви цим прогресом? От у весняній частині сезону команда виступає значно краще.
Ні, набагато краще. Ми як почали перший, перше коло, то от тільки почали втягуватися, да, десь було тяжковато нам. А в другому колі ми вже пройшли, пройшли перше коло, і нам вже в, в другому колі нам вже стало набагато легше грати. Е, і ми по, да, там, по статистиці йдемо там на першому місці. Ну, я не знаю, як після цієї гри, напевно, вже понизилися. А так ми йшли на першому місці, і я задоволений результатом, як вони прогресують. Дуже задоволений.
Чи бачите ви перспективу от, в деяких з цих футболістів уже найближчим часом потрапити в першу команду?
Ну, тяжко сказати, тому що в першій команді дуже великі амбіції і там дуже так е, пристрасно дивляться до молоді. Ну, є хлопці, які можуть е, туди потрапити, вони там уже, якісь хлопці там і зараз і тренуються з першою командою, тільки все буде залежати від них. От і все.
Кілька слів про суперника.
Е, Суперник. Ну, е, ми з хлопцями дивилися гру, не одну, і казали їм, що суперник більш е, класа рівня кращий, е, гравці, які вже десь є е, досвід великий, і такі шанси, які ми їм подарували, вони будуть їх реалізувати. Один може бути шанс, наша помилка, вони це зроблять. От у нас буде три-чотири шанси, ми такого не зможемо зробити. От і суперник, всі наші помилки, які сьогодні були, всі, які ми там обрізки зробили, суперник нам всі забив п'ять голів. Нічого не було. Там одне пенальті, це було, там не було його сто відсотків, а от, от чотири голи, які ми, ми самі собі їх зробили. Не зробила команда, там вона якось там е, комбіновану там гру десь е, за счет помилка, помилка, на, ну в кінці там індивідуальна якась майстерність, де вже там вийшов, вихід був один в один, тільки так. От вони з цим скористалися.
Ну що ж, в будь-якому разі футбол – це гра. У футболі бувають інколи перемоги, поразки, але в будь-якому разі вам, як тренеру, я хочу побажати прогресу команди і вдячності, вдячних вихованців.
Да, дякую вам.
Все. Все. Так, друзі, поряд з нами засновник і натхненник, і е, основний гравець, чотирнадцятий номер футбольного клубу «Колос два Ковалівка» Дмитро Дивнич. Е, Дмитре, ну що, можна поздоровити, скажімо так, поки що на проміжному фініші е, команда виконала свою, е, своє основне завдання і посіла перше місце в групі. Чи можна сказати, що ти задоволений е, таким результатом і е, команда виконала те, що е, запланувала?
Так, звісно, задоволені і задоволений. Результат е, наш дуже гарний. З першого сезону ми показуємо непогані результати.
Сьогодні чи все вдалося, от особисто тобі на футбольному полі? Перед матчем ти мріяв забити гол, але все-таки не вдалося. Відклав на е, матчі, що завершилися?
На початку другого помер.
<laughs> Ну, це такий жарт.
То, ну да, це жарт, почала дуже е, паморочитися голова, і я вирішив змінитися, бо було дуже важко щось сьогодні. А так, да, звісно, хотів забити гол, ну і думаю, що ще заб'ю і допоможу команді.
Твій футбольний тотем Гаррі Кейн ось нещодавно завоював нарешті свій перший трофей золото чемпіонату Німеччини. Ну, як ти думаєш, це не знак вищий, що Дмитро Димнич в цьому році теж має завоювати перший трофей у професійному футболі?
Ну, так ми ж боремось за кубок, а там за тарілки, розумієте? Нам потрібно більше, ніж, ніж в Бундеслізі.
Дмитре, скажи, будь ласка, от На твоєму прикладі, як футболіст може досягнути отакого рівня професійного футболу за тридцять? Це, напевно, для цього треба мати свій футбольний клуб, чи треба вперто тренуватися і е, е, знаходити свій шанс?
Ну, треба тренуватися і треба любити футбол, бо, бо без любві до футболу нічого не вийде. Це насамперед.
Так, золоті слова.
Так, і тренування. Свій клуб, ну так, напевно. Десь і потрібно мати свій клуб, напевно.
Дмитре, які твої футбольні мрії от в цьому сезоні все ж таки? Поділись, відкрий невеличкий секрет для наших глядачів.
Та ви знаєте, як такових мрій, ну, немає, чесно. Я просто граю в футбол, мені це дуже подобається. І я, ну, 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 да, я люблю це діло і все. Ніяких таких прям заоблачних мрій немає.
Добре, ну, значить, сьогодні команда святкує, сьогодні команда зробила свою справу, перше місце, як то кажуть, в кишені, але попереду важливі поєдинки. І в цих поєдинках я бажаю команді «Колос два Ковалівка» і особисто тобі перемог.
Ну, у нас е, насамперед е, залишився тільки фінал. Наступний поєдинок, поєдинок нам такий, він не особисто важ-, важний. То ми готуємося на фінал і там будемо показувати те, що ми робили цілий рік і чому, до чого готувалися.
Так, дай Бог, щоб все склалося.
Да, дякую. До побачення.
Друзі, поряд з нами один із кращих гравців сьогоднішнього матчу Артем Недоля. Зробив дуже великий об'єм роботи, забив важливий м'яч. Артем, як то кажуть, поділись своїми враженнями. Склалося таке враження, що сьогодні матч був дуже напружений, хоч попри рахунок п'ять два. Не все складалося так добре для «Колоса два» по ходу зустрічі. Поділись, як ви змогли пересилити себе і все-таки здобути таку важливу перемогу?
Добрий день, дякую за привітання. Ну, в першу чергу, знаєте, це така гра була, на яку ми, ну, цілу неділю готувались, і ми знали, що вона буде складною. І насамперед вона була складною, знаєте, за того, що ми просто в обичних моментах теряли м'яч і, і, і за цього получали неприятні атаки в нашу сторону. Е, Хочеться, знаєте, подякувати команді, що всі виклались на сто відсотків, ми перші, але, але не до кінця перші. Ще нам є два, дві гри, три. І будемо готуватись і старатись вигравати.
Коли пробивав пенальті, сьогодні е, сталася така ситуація, що голкіпер е, зміг парирувати цей удар і е, пригадай, чому це сталося і, е, власне, в твоїй кар'єрі от, було багато таких моментів?
Ну, в першу чергу, Я б'ю пенальті, але це другий раз, що так сталося. Знаєте, я просто хотів з гри забити. Коли воротар відбиває, то це гол з гри, тому, тому так.
Ага.
<laughs> Шучу, насамперед, так просто сталося. Я не виключився з гри, добив і все.
Ну, коли пробивав, то виходить, воротар тобі не повірив, да? Ти ж, здається, його хотів трошки обдурити.
Не повірив, поставив ножку і так вийшло, що Вселенная дала можливість забити гол.
Артеме, ну, скажімо так, у твоїй кар'єрі вже були перемоги у другому дивізіоні, так, Української професіональної футбольної ліги. Це сталося у команді «Дружба Мирівка», так виходить. Розкажи, як от зараз команда «Колос два Ковалівка» буде налаштовуватись на оці матчі з Пробієм Городенка? Ти як людина з досвідом, що ти скажеш футболістам в роздягальні перед тим, як виходити на стикові матчі?
Ну, перш за все, знаєте, я е, тут я не буду казати, що я скажу, але команді я скажу, тому в мене є такий досвід, знаєте, і ми будемо готуватись ретельно до, до команди «Пробій», тому вона, знаєте, дуже, дуже хороша команда. І я думаю, все в нас буде добре, якщо всі, ну, будуть докладати багато зусиль.
Кілька слів про себе, от, Артеме, розкажи про свого першого тренера, про те, як ти починав і е, як дійшов до звання переможця другого дивізіону Української професіональної футбольної ліги.
Ну, знаєте, це <laughs> довго розказувати. Перший тренер Грищенко Віктор Миколайович. Починав я на, якщо знаєте, на Лепсе, там була да, Металіст, але була команда Київ, потім перейшов в Зірку.
Ну, металіст?
І так воно пішло, пішло, і там в сімнадцять років я поїхав в Севастополь, і з того моменту професійним футболом займався.
Ну, дай Бог, Артеме, тобі ще здобути на футбольному полі багато яскравих перемог і забити яскравих голів.
Дякую.
Не обов'язково з пенальті.
Дякую.